Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчення фізики в сьомому класі, урок номер шість. Тема уроку «Рух і взаємодія частинок речовини». Молекулярно-кінетична теорія або М К Т. Теорія, яка розглядає речовину як сукупність частинок, що рухаються і взаємодіють між собою. Основні положення молекулярно-кінетичної теорії або М К Т полягають в наступному. Перше, це усі речовини складаються з частинок молекул атомів іонів, між частинками є проміжки. Друге, частинки речовини перебувають в безперервному, безладному, хаотичному русі. Такий рух називають тепловим. І третє, частинки взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Чи є підтвердження основних положень М К Т? Так, є. Цим підтвердженням є дифузія, або процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини. На наступному слайді прошу подивитися процес проникнення або процес дифузії в відео. Відео вам продемонструвало процес дифузії в теплій, гарячій та холодній воді. Відповідно, виникає запитання, чи, е, яка є причина дифузії? Перша причина дифузії є безперервний хаотичний рух частинок, молекул, атомів, іонів. Завдяки такому рухові речовини переміщуються без жодного зовнішнього втручання. І чи залежить швидкість дифузії від температури речовини? Відповідно, безперервний хаотичний рух частинок речовини називають тепловим рухом, оскільки збільшення або зменшення температури речовини спричиняє збільшення або зменшення середньої швидкості руху її частинок. В яких агрегатних станах можлива дифузія? Дифузія можлива в усіх агрегатних станах речовини, але механізми швидкість дифузії в цих станах істотно різні. Дифузія найшвидше в газах, повільніша в рідинах і найповільніша в твердих тілах. Наведемо приклади явищ дифузії в кожному з агрегатних станів. Якщо брати за увагу гази, то поширення запаху квітів, диму, парфюмів в повітрі, процес дихання, розподіл кисню і вуглекислого газу між альвеолами легені крові, забруднення атмосфери вихлопними газами – це є підтвердженням дифузії в газах.
В рідинах заварювання чаю, розчинення барвників, цукру, солі, води, транспортування мінералів та біомолекул у рослинах і тваринах, дифузія води через клітинну мембрану, так званий осмос. В твердих тілах, відповідно, також присутня дифузія. Було проведено такий дослід. Два добре відполірованих пли... шматка металів, або дві плитки свинця, свинця та золота, притиснули один до одного і, і розмістили в піч високої температури, але нижчою, ніж температура плавління свинцю. Приблизно через рік розглянули під мікроскопом шар на межі стискання плиток. У цьому було, в них було виявлено як наявність золота, так і наявність свинцю, тобто в цьому проміжку. Чи є ще докази, що частинки речовини перебувають безперервно в хаотичному русі? Так, є, і це броунівський рух. Підтвердженням існування та безперервного руху частинок речовини є так званий броунівський рух, а відповідно, що це таке? Це хаотичний рух, від видимий у мікроскоп малих частинок, завислих у рідині або газах, які е, відбуваються під дією ударів молекул рідини або газу. Цей рух був вперше спостережений англійським вченим, е, ботаніком Робертом Броуном. Роки його життя з тисяча сімсот сімдесят третього по тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році саме він е, відкрив це явище. Розглядаючи в мікроскоп завислі у воді пилкові зерна, Броун помітив, що вони безперервно рухаються, постійно змінюючи швидкість. Яка ж є причина броунівського руху? Причин... На цьому відео ви можете спостерігати дію броунівського руху.
Відповідно, причиною броунівського руху є хаотичний рух молекул середовища. Рухаючись мікрочастинки середовища безперервно бомбардують завислі в ньому макрочастинки, при цьому сумарна сила ударів з одного боку може випадково виявитися більшою, ніж з іншого. Якщо макрочастинка досить мала, тобто один мікрометр, то внаслідок ударів вона починає рух. Потім інші поштовхи спричиняють зміну її швидкості. Взаємодія молекул. Чому частин... Ми з'ясували, що молекули перебувають в безперервному хаотичному русі, чому ж вони не, роз... не розлітаються на всебіч? Причина криється в притяганні між молекулами. Саме завдяки мі... міжмолекулярному притягуванню тверді тіла зберігають свою форму. Рідина збирається в краплини, клей приліпає до паперу, розтяг... розтягнута тетива луку набуває вихідної форми. Якщо між молекулами є притягання, то чому розбита чашка не стає цілою, наприклад, після того, як її уламки притиснути один до одного? Поясненням цього є м- те, що молекулярне притягання стає помітним тільки на дуже малих відстанях, таких як таких, які можуть, можна порівняти з розмірами самих частинок. Коли ми притискаємо один до одного уламки чашки, то через нерівність поверхні та на зазначеній відстані зближується відповідна кількість, недостатня, незначна кількість молекул, а відстань від, е, між більшою їх частиною залишається такою, що молекули майже не взаємодіють між собою. Чому важко стиснути, наприклад, закриту пластикову пляшку доверху заповненою водою або монетку? Молекули не тільки притягаються одна до одної, але й відштовхуються. Зазвичай у рідинах і твердих тілах притягання врівноважується відштовхуванням, але якщо стискати рідину або тверде тіло, то відстань між молекулами зменшиться і міжмолекулярне відштовхування стане сильнішим, ніж притягання. І саме завдяки цьому неможливо, е, як то кажуть, стиснути.
Тому в рамках цього уроку, в принципі, підсумовуючи, ми можемо визначитися, визначитися з тим, що будь-які молекули речовини мають певні властивості, а саме це притягування та відштовхування, дають можливість визначитися з тепловим рухом під назвою дифузія, а також браунівський рух є також підтвердженням між молекулярно-кінетичної теорії, яка вказує на те, що всі молекули е, завжди перебувають в безперервному рухові. А це, ну, може бути не тільки молекули, а атоми, іони і так далі. Тобто всі складники речовини певної. Відповідно, на цьому теоретична частина нашого уроку завершена. Домашнім завданням у вас буде проаналізувати, опрацювати параграф номер п'ять і виконати вправу номер п'ять з першого по четвертий пункт. На цьому все. Практична частина в окремому відео. Дякую за увагу.